Вимикай буденність, вмикай премач.
Пентагон має план силового вторгнення до Гренландії та Панами. У Лос-Анджелесі сенатора-демократа вивели у кайданках просто під час прес-конференції. Північна Ірландія палає після зґвалтування мігрантами неповнолітньої. Спалахнули масові протести і заворушення. Ізраїль вдарив по ядерних об'єктах Ірану. Війна на Близькому Сході вже почалась, а Путін формує стратегічні резерви для війни не лише проти України. Вітання, мене звуть Карина Клишун і просто зараз про головне. Але спершу лайкніть це відео, якщо підтримуєте Україну. І підпишіться на наш канал, аби ми з вами більше не губилися на просторах Ютубу. Глава Міноборони США Піт Гегсет не заперечив силове захоплення Гренландії та Панамського каналу. Він прямо заявив, у Пентагону є плани на будь-який сценарій, навіть вторгнення в Данію. Водночас Гегсет вирішив не обговорювати конкретні плани публічно.
Правильно, отже, Панама – це дуже ключова територія, на якій ми зосередилися, і ми були готові зосередитися на ній, як і Гренландія. Тому ми повинні захопити її військовою силою. Вони важливі. Я не збираюся з цим сперечатися. Арктика неймовірно важлива. Я сперечаюся з використанням наших військових для її захоплення силою. Наша робота в Міністерстві оборони – мати плани. У нас є план на це. Наше завдання в Міністерстві оборони – мати плани на будь-який конкретний випадок, включно з випадком фактичного вторгнення в Данію. Будь-який випадок, який вам потрібен, у нас є. У нас є будівля повна планувальників, і ми готові надавати рекомендації, коли це необхідно.
То що ж, не за горами нова війна? Тим часом сенатора-демократа Алекса Паділью силоміць вивели з прес-конференції у Лос-Анджелесі після того, як він намагався поставити запитання міністерці внутрішньої безпеки Крісті Ноем. За його словами, він прийшов з миром просто задати питання, як його відразу пов'язали.
Exaggerating and embellishing. Sir, sir, hands up, hands up. I'm Senator Alex Padilla. I have questions for the secretary because the fact of the matter is a half a dozen violent criminals that you're rotating on your... Uh,
Мало того, що його вивели з кімнати, так ще й поклали на підлогу.
On the ground. Hands behind your back. Hands behind your back.
If you let, if you let my hands go, I put them behind my back.
Cool. Hand, one hand. Lay, lay flat. Lay flat. Other hand, sir. Other hand.
Згодом сенатора відпустили. Він розповів, що мав брифінг з військовими, а коли дізнався, що Ноем в тій самій будівлі, вирішив приєднатися до її прес-конференції, присвяченої питанням імміграції. Втім, як бачимо, замість дискусії – кайданки. Така вона американська свобода слова. А у Північній Ірландії третій день не вщухають антимігрантські протести. Почалося все в місті Баліміні ввечері дев'ятого червня, після зґвалтування мігрантами неповнолітньої дівчинки. Протести стрімко переросли в масові заворушення.
Протестувальники закидають поліцейських камінням, петардами і пляшками із запальною сумішшю. Поліція у відповідь застосовує водомети, сльозогінний газ і гумові кулі. Після зґвалтування сім'я підозрюваних мігрантів була вивезена владою в міграційний центр у місті Ларн. Місцеві жителі підпалили його. Антиміграційні виступи продовжуються. Цієї ночі Ізраїль масово вдарив по Ірану. Вибухи та сильні пожежі охопили військові бази та ядерні об'єкти Тегерану. Міністр оборони Ізраїлю оголосив режим надзвичайного стану. В Україні розпочали термінову мобілізацію десятків тисяч резервістів. Ізраїльтянам рекомендують запастися їжею, речами і теплим одягом. Прем'єр Ізраїлю Нетаньяху заявив, що завдано удару у прямісіньке серце іранської програми ядерного збагачення та атаковано об'єкти ракетної програми Ірану. Але не тільки об'єкти були ціллю, також збили з ніг військову силу. Високопоставлених командирів Ірану обманом зібрали на зустріч і знищили купою, завдавши смертоносний удар. Видання New York Times пише, що Ізраїль завдав ударів як мінімум по шести військових базах на околицях Тегерана. В мережі з'явилися кадри атак на іранські системи П П О та пускові установки балістичних ракет під час сьогоднішньої операції. Зазначається, що удари здійснювалися також із території Ірану. Подібно до операції Служби безпеки України «Павутина». У ЗМІ пишуть, що агенти Мосаду ще до початку конфлікту створили приховану базу дронів неподалік від Тегерана. У ніч атаки ці дрони були активовані і вдарили по ракетних установках «Земля-Земля» на військовій базі Асфакабад, одному з головних об'єктів, що загрожували Ізраїлю. Також відомо, що Іран офіційно виходить із ядерних переговорів з С Ш А. Про це повідомив і Трамп.
Два місяці тому я дав Ірану шістдесят днів на укладення угоди. Вони мали це зробити. Сьогодні шістдесят перший день. Я сказав їм, що робити, але вони не змогли. Можливо, тепер у них є другий шанс.
Як пише видання The Times of Israel, Ізраїль роками готував спецоперацію проти Ірану. Іран зі свого боку планує жорстко відповісти на атаку Ізраїлю. Ізраїльська військова операція триватиме щонайменше два тижні.
Відтепер загроза від Росії буде не тільки для України. Як розповів міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, Росія почала готувати стратегічні резерви, що означає план бойових операцій не лише в Україні. Інформація за даними української розвідки.
Союзникам потрібна повна дипломатична мобілізація для зупинення цієї війни. Це питання не тільки України. Путін розуміє лише силу, тому зараз важливо вчасно застосувати санкції, використовуючи їх як економічну зброю для тиску на Росію.
Міністр підкреслив, що саме зараз настав час знову розпочати процес визнання Росії державою-терористом, а реакція Москви на мирні пропозиції України та колективні мирні зусилля – ескалація та терор. Більше того, як заявив Сибіга, Україна не зацікавлена продовжувати переговори з Москвою, якщо на них не буде предметної розмови про припинення вогню.
Ми потребуємо так, таких перемовин, де приймаються рішення, де вирішуються питання. Зараз ми бачимо, що останній, останній раунд зустрічі, який відбувся в Стамбулі, він звівся фактично до обговорення обміну. Тому ми зацікавлені в зустрічі на рівні президентів. І ми готові до такої зустрічі. І далі ми будемо дивитися. Нам найголовніше, щоб ми наближали мир. Для нас зараз ключовим є досягнення перемир'я, зупинення, зупинення вогню. Країна продемонструвала, що ніколи не була, не є і не буде перешкодою для миру, для досягнення миру.
Мир, справедливий мир без маніпуляцій – це все, що вимагає Україна. Російський диктатор Володимир Путін заявив про створення на Росії військ безпілотних систем як окремого роду військ.
Надо обеспечить их максимально быстрое и качественное развертывание и развитие. Мы знаем, как противник действует, но в целом не считаю, что мы где-то в чем-то здесь опаздываем. Более того, мне кажется, мы накопили хороший опыт для того, чтобы создать этот род войск.
Зауважу, що в Україні сили безпілотних систем створено ще у дві тисячі двадцять четвертому році. Тоді ж Росія вирішила, треба і собі таке зробити. І вже переобладнують у Керчі цивільний аеропорт у військовий. Звідти зможуть запускати Б П Л А по Україні. Про це йдеться у матеріалі проєкту «Схеми». Журналісти розповідають, що аеропорт Керч, розташований на сході окупованого Криму, в березні дві тисячі двадцять п'ятого року змінив своє призначення з цивільного на військове. Про це свідчать дані з Російського державного реєстру нерухомості та супутникові знімки, які отримали та проаналізували схеми. На них видно масштабні роботи на території летовища.
Фото зі спутника Planet Labs вказує на те, що переобладнання аеропорту Керч триває дотепер.
На додачу, авіаексперт Анатолій Храпчинський окремо звернув увагу на майданчики, на яких, за його словами, надалі можуть розміщувати системи протиповітряної оборони. Сама злітна смуга не зазнала змін. На думку Храпчинського, російська влада перебудовує Керченський аеропорт, щоб перетворити його на ще одне місце для запуску дронів типу «Шахед» по материковій Україні. А зараз увага! НАТО переходить в режим всевидячого ока. Альянс розширює можливості супутникового спостереження і тепер може стежити, зокрема, за Україною та кордонами ер еф з країнами Східної Європи. Тож тепер будь-яке пересування військ, будь-який маневр, навіть те, що ховають, буде видно, як на долоні. Про це в інтерв'ю Bloomberg заявив головнокомандувач сил трансформації НАТО П'єр Ванд'є.
Сьогодні ми не впевнені, що росіяни зупиняться на Україні. Ми зможемо їм сказати: ми вас бачимо.
А якщо хтось ще сумнівався, що Росія зупиниться на Україні, то ось вам прямий сигнал – не зупиниться. Бо кровожерні апетити Москви не локальні. Тим часом Володимир Зеленський розповів, що Україна планує розвивати спільне виробництво озброєння з Німеччиною на основі саме українських військово-промислових технологій.
Предметно обговорили нашу співпрацю. Є домовленості про додаткові інвестиції в оборонну промисловість і в Україні, і в Німеччині, зокрема і у далекобійність. Її має бути і буде більше. Німеччина, беззаперечно, один із ключових лідерів у допомозі та захисті життя. Щиро цінуємо кожен пакет підтримки. На цей рік уже маємо сім мільярдів євро. І може бути більше. Дякую.
За словами Зеленського, ми не можемо ділитися нашими технологіями з усіма партнерами, оскільки знаємо, що існує ризик, що вони можуть піти кудись, звідки потім може прийти агресія. Але ми довіряємо Німеччині. Вони заявляли, що готові захопити Київ за три дні, але свої зуби зламали об українську незламність. Тепер саме так виглядає обличчя путінської війни. Владивосток, Росія. Могил так багато, що за ними не встигають доглядати, бо кожен день треба копати нові.
Капец сколько, да, пацанов?
Аллея славы, позорище. Какое все убогое.
Вообще, вон смотри, их сколько, блин. Вообще валом.
Ребята, мне вот возле этой машинки напротив остановить.
Вугледар, Часів Яр, Вовчанськ, за які гинули ці люди, знаходяться майже за десяток тисяч кілометрів від цього цвинтаря. Років через двадцять сюди приходитимуть місцеві та дивуватимуться, за що загинуло так багато людей, навіщо їх відправляли на інший край землі. Але Путін не зупиняється і продовжує запевняти всіх, що війна – це не страшно. А військовим каже, що смерті боятися не треба.
А бессмертие это выражается в победах.
Нашей страны.
Диктатор сходить з розуму, а весь світ просто спостерігає. Браво! Поставте лайк цьому відео, аби підтримати те, що ми робимо. І обов'язково підпишіться на наш канал «Україна сьогодні», аби не пропустити наступні випуски. Побачимось!